То необхідно спочатку проголосувати за це.
Ми проголосували поіменно п'ятдесят одним голосом.
За що? Це ви за основу взяли.
По, ні, не за основу. Повернутися поіменним голосуванням.
Прийняти рішення.
Ми п'ятдесят одним голосом проголосували за те, щоб повернутися, причому поіменним голосуванням п'ятдесяти одного депутата. Це більшість наша конституційна. Наша.
Ми не голосували за те, щоб повернутися.
Ну і ваша. Вона, якщо ваша, то і наша.
Голосували за те, щоб проголосувати
Дайте нормально.
Будь ласка, Колісніченко.
Ну, я, я беру, ну давайте нормально.
Да, нормально.
От давайте. Якщо ви хочете так зробити, да? Зате пропозиція ваша не пройшла за основу, да? Не пройшла. Є пропозиція тепер е, друга, да? Тільки останній абзац.
Я, я спасибі за вашу пропозицію, я зараз поставлю вашу пропозицію. Хто за те, щоб звернення прийняти тільки останнім абзацом, це пропозиція Чорноіваненка і Колісніченка, прошу проголосувати руками, підняттям рук рук. Сім чоловік. Хто е, проти?
Проти миру чи що? Шановні, ви хоч прочитайте, що в тому абзаці ж написано. Ви що, проти влади?
Ми читали.
Ви проти влади?
Ми за вашу пропозицію, а не за те, що там написано.
Ну, я- а ми ж за що голосуємо? За суть, за пропозицію.
Хто утримався?
Це жах. Проти мирного регулювання голосують.
Ми за вашу пропозицію проти.
Так а там же що ж написано в пропозиції? Проти, проти мирного врегулювання?
Скільки проти? Ні, ну так і що?
п'ятдесят чотири.
шістдесят чотири. шістдесят чотири. Друзі, я хочу сказати, що звернення прийнято в повному, е, повному нашій редакції, включаючи і пропозицію Чорноіваненка і Колісніченка.
Це не...
Бо там є і їхня пропозиція, останній абзац. Це якраз врегулювання наших оцих спорів. Звернення прийнято в повному обсязі. Я вам надзвичайно дякую. Рішення прийнято. Наступна сесія обласної ради чергова відбудеться тридцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого року.
Так підожди.
Оприлюднення вчора закінчилося.
Ганьба.
Позачергову двадцять сьому сесію Кіровоградської обласної ради вважати закритою.
Ганьба.